Вітаю! Не грім робить Бога великим, а тиша його величі. Статуя Зевса – одне з античних семи чудес світу, створена 432 або 435 року до нашої ери, робота скульптора Фідія, який зробив Бога згідно з Іліадою Гомера. За даними античних джерел, статуя Зевса була із золота та слонової кістки висотою 12-17 метрів. Зевс сидів на троні, обробленому дорогоцінним камінням та чорним деревом. У правій руці тримав статуетку богині перемоги Ніки, а в лівій – скіпетр з орлом, на голові лавровий вінок. Статуя встановлена в центрі храму Зевса в Олімпії, замовлена елейцями, хранителями Олімпійських ігор. Підлога перед статуєю була залита оливковою олією, яка відбивалася від басейну, створюючи враження, що світло йде від самого божества. Олімпія – давньогрецьке поселення в Еліді, північно-західній частині півострова Пелопоннесу у Греції. Географ Страбон на початку першого століття до нашої ери зазначав, що статуя справляє враження, ніби коли Зевс стане і випростається, то проб'є дах храму. І доля статуї та храму непроста. Розграбований 262 року до нашої ери готами, зруйнований землетрусами 522 і 551 років. За іншою версією, статуя загинула разом із храмом, який сильно постраждав від пожежі в 425 році до нашої ери. Є версія, що зусиллями заможніх греків статую було перевезено у палац у Константинополі. Там вона зберігалася, поки не була знищена пожежею 462 року. А ще за однією версією, після заборони Олімпійських ігор храм був закритий. 406 року імператор Феодосій II наказав зруйнувати всі храми і споруди в Олімпії як свідчення язичницької традиції, збережено тільки одну колону. У археологічному музеї Олімпії можна побачити реконструйований вигляд статуї та знаряддя праці Фідія.